Привіт! Сьогодні в мене на ремонті м'ясорубка ZELMER. Проблема не вмикається. Що ж, давайте її розберемо. Розкручуємо два гвинтика, що знаходяться на задній частині, відкриваємо та олешеньку, тут стільки жиру. Мені ще це все відмивати. Капець. Можливо, через нього м'ясорубка не працювала? Або ні, я все ж таки знайшов проблему. У нас вщент перегорів варистор через великий перепад напруги в мережі 220. Це б нічого, і я б його замінив, але він настільки вигорів, що й маркировка теж вигоріла. Пошукавши трохи в інтернеті, я все-таки знайшов потрібний нам варистор і заказав його. Через тиждень він до мене приїхав, і тепер настав час його припаяти. Випаюємо контакти та запаюємо наш варистор. Відрізаємо лишні ніжки та вмикаємо розетку. Супер, працює. А тепер нам буде потрібно змазати солідолом для того, щоб шестерні менше терлись один до одного. Після 30-хвилинного відмивання жиру я все ж таки його відмив. Не забуваємо поставити усі кнопочки резиночки на своє місце та закрутити два гвинтика. Ще раз вмикаємо, щоб переконатися, що все працює, і переконуємося, що все працює. На фоні шумить грілка, я все ж таки мушу руки якось гріти, щоб не замерзнути. У майстерні як не як 3 градуса. Тепер ми витираємо ганчіркою м'ясорубку та її кабель, упакуємо власниці та відправляємо. Ось такий цікавенький ремонт м'ясорубки у нас получився. Підписуйся, якщо ще не підписався, тут багато цікавого контенту. А я з вами не прощаюся, а запрошую дивитися відеоролики, які висвітились у вас на екрані. Приємного перегляду!
PremiumBeat.com.